Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Джерела передають, що те, що пілоти аеродрому Мілерово, які брали участь у останньому нальоті на Київ, Чернігів та Суми, на стратегічних бомбардувальниках не всі повернуться додому. Годину тому партизани здійснили рейди, зробивши таку собі помсту за українські мирні міста. Вибухів не було, лише тиха і холодна помста. Як пишуть телеграм-канали, поблизу аеродрому шукають українські Д Р Г і паралельно закривають мішки за цілим екіпажем Ту сто шістдесят. Серед них були пілоти п'ятдесят другого важкого бомбардувального полку. Що ж за половину місяця липня росіяни разів атакували Київ та інші міста ракетами та дронами. Ворог знову повернувся до тактики терору українських міст, адже не може досягти успіху на полі бою. Відчуваючи власне безсилля, російська армія мало не щоночі атакує Україну десятками ракет та дронів, під прицілом ворога цивільне населення та міста. Про мету ракетних обстрілів росіян двадцять четвертому каналу розповів військовий оглядач Денис Попович. Зверніть увагу, у ніч проти четвертого квітня росіяни атакували Суми баражуючими боєприпасами «Шахеди». Такою тактикою росіян намагаються виснажити нашу П П О, а також психологічно впливати на цивільне населення. Шкоди встигли наробити. Сили П П О знищили усі дрони, які рухалися в напрямку Києва. Росія змінила тактику обстрілів. Тепер окупанти навмисно тероризують українські міста вночі, адже у темний час доби П П О складніше виявити та збивати ворожі ракети. Цілі російських ударів по Україні – критична інфраструктура, об'єкти, які пов'язані з організацією контрнаступу, місця скупчення військ та концентрація західної техніки З Р К «Петріот». Російська сторона використовує всі ресурси, які у неї є в розпорядженні для завдання ударів по Україні. Щоб здійснювати масовані атаки, Росії необхідний певний час для накопичення ракет. Про це сказав експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Зе Ес У Іван Варченко. На його думку, якби у Р Ф на кожен день було до тисячі ракет і по десять тисяч шахедів, то всі вони щодня б летіли по Україні та вбивали людей. У Росії, на щастя, немає такого ресурсу, тому ми розуміємо, щоб здійснити масовану атаку на українські міста, росіянам потрібно збирати протягом більш-менш тривалого часу ракети. Росія не має доступу до необмежених ресурсів, вона і зараз не має необмежених ресурсів ні інтелектуальних, ні матеріальних, ні технологічних. І тому те, що у Р Ф намагаються надувати щоки, мобілізувати всю економіку і працювати на межі своїх можливостей і можливостей, то ось ця межа їхньої сили, можливостей – це терористичні атаки, сказав Варченко. Експерт упевнений, що Росія не зможе нарощувати військовий потенціал швидкими темпами. Навіть якщо росіяни поставлять усе на військові рейки, у них однаково є досить багато чинників, які не дають їм змоги дуже швидко робити техніку, боєприпаси. Тут ми говоримо і про санкції, і про мобілізаційні можливості російського суспільства, про психологічний фактор, який хоче влада Росії чи ні, але він впливає, висловив він думку. Варченко зауважив, що не кожному російському підприємцю хочеться Перекреслити свою біографію і стати пособником путінського режиму. Тому саботаж у Росії буде. Я не хочу піддаватися надмірному оптимізму, але саботаж зростатиме, оскільки не кожен хоче поставити себе в один ряд із військовими злочинцями. Військовими і не кожен хоче долі військових злочинців. У Росії не буде необмеженого ресурсу, як вони в цьому намагаються переконати своїх громадян, вважає експерта. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.